Війна почалася, і різні політичні фігури в різних обставинах опинилися. Хтось зник під час війни з політиків, хтось втік, хтось зловив популярність неочікувано.
Хтось втік.
І деякі ваші колеги про вас говорять, що війна зіграла вам не на користь, парламентарі деякі. Як ви це відчуваєте для вашої кар'єри? І чи змінились ваші кар'єрні плани, коли почалася війна?
Ну, я дивуюсь, якщо чесно, кому війна може зіграти на користь. Якщо ми вийдемо на вулицю сьогодні і запитаємо людей, чи війна зіграла їм на користь, я впевнений, ми від 99,9% людей, якщо вони адекватні, якщо вони не є частиною Кремля, то вони скажуть, що погано, війна зіграла зі всіма погані жарти або не пішла на користь, як ви кажете. І, на жаль, ситуація буде далі навряд чи ставати набагато позитивніше. Ми всі опинилися в умовах війни. Хтось втратив житло, хтось втратив роботу, хтось втратив здоров'я, а хтось втратив близьких, рідних або навіть життя втратив. Тому точно для всіх війна пішла не на користь. Якщо хтось вважає, що йому війна пішла на користь, то це або хвора людина, або людина, яка сприймає світ через дуже дивну, специфічну призму. І це дуже короткостроковий ефект, який потім його наздожене. Якщо ми говоримо про політиків, я не думаю, що вона взагалі комусь пішла на користь, як людям і як політикам в тому числі, тому що сьогодні немає політики. По об'єктивним, по суб'єктивним причинам, якщо хтось там радіє, що в нього там рейтинги з'явилися або з'явилася впізнаваність,
А от якщо без прізвищ, ви помічаєте, що деякі люди радіють, що впізнаваність і рейтинги ростуть?
да. Та я вам більше скажу, для деяких війна завершилась у квітні, в березні навіть завершилась. В головах деяких моїх колег, політиків, війна завершилась в березні. Там, наприкінці березня або коли на початку квітня росіяни відійшли від Києва. І вони вже почали жити в режимі політика. Хоча сьогодні треба жити в абсолютно іншому режимі, в режимі того, щоб досягнути перемоги якомога швидше, і щоб на шляху до цієї перемоги втратити якомога менше людей, наших з вами співгромадян, наших військових, наших дітей, яких загинуло вже під час війни дуже багато. А для когось це політика.
Чи це дивно для мене? Ні. Я теж не перший день в політиці, я розумію, що завжди будуть такі ну, мабуть, навіть не особистості, а особі, да, як кажуть, а істоти, політичні істоти, як ще колись. Але в будь-якому процесі треба залишатися не істотою, а людиною, в тому числі і в політиці. І мені б дуже хотілося, щоб в українській політиці було побільше людей. А щодо того, що сьогодні там якось змінилося, то змінилося, і в тому числі питання цензури, вони теж відіграють великий аспект. Сьогодні у достатньо значної кількості моїх колег, політиків, немає доступу до засобів масової інформації. Причому це подається під соусом там, військової цензури, а насправді дуже часто це виключно політична цензура. Тому що, ну, навряд чи знайдеться сьогодні хтось з українських політиків, які не повтікали за кордон або не повтікали десь на Закарпаття, і який буде відстоювати якісь російські наративи, російські інтереси, або буде працювати не на користь України. Я думаю, що, ну, таких вже теж не залишилось. Але під таким соусом сьогодні обмежують і свободу. Це погана історія. Це погана історія не для мене, як для політика, не для там нашої команди, не в цілому для політикуму, а це погано для держави, тому що ми сьогодні воюємо не лише там з Москвою, з Росією, ми воюємо з тим способом життя і з тими реаліями, які там є, які абсолютно нам, як державі, не підходять. Тобто відсутності свободи слова, відсутності свободи думки, відсутності доступу до об'єктивної інформації, різних джерел інформації. І ви ж пам'ятаєте, ви як журналіст добре пам'ятаєте, що таке свобода слова і наскільки вона сьогодні цінна. І це є одна з базових цінностей, за яку сьогодні в тому числі воює українська армія. Не лише ж за територію. Вона воює за те, щоб український народ жив в вільній, демократичній, європейській державі, яка з часом стане частиною Європейського Союзу. Да? А це абсолютно не корелюється з відсутністю свободи слова. І це, ще раз повторю, це не виклики війни, це виклики політичні. І да, давайте теж правду казати, дехто використовує війну і для політичної боротьби з опонентами. Хоча сьогодні в Україні є один ворог, це Росія, з якою треба було б боротися. А далі вже будуть вибори, буде інший процес, там ми поговоримо і повоюємо.